Повертаючись з салону краси і побачивши ялинкову прикрасу на дереві, жінка каже: прикраса для дерева, як прикраса для тіла, робить його неймовірно привабливим. Повертаючись з занять, юний філософ каже: кожне дерево – це скарб, але не кожному дереву прикраси додають краси. Як і з людьми, деякі прикраси не в змозі приховати недоліки. Хоча хто зна, може, це дерево саме цього потребує відчути себе красивим. Повертаючись з матусею від психолога, дитина каже: матусю, подивись, дерево прикрасили, бо воно особливе, так? Так, доню, не тільки кожна людина, але й дерева можуть бути особливими. Повертаючись після лікарні, молода заплакана дівчина впала на коліна і перед деревом і каже: це неймовірно. Дякую, Боже, за цей знак. Я буду триматись, бо ти поруч. А ворона, побачивши привабливу іграшку, поклала до клюва і полетіла прикрашати своє життя. Як би ми не сприймали це дерево з прикрасою, але дерево залишається деревом, а прикраса прикрасою. Саме ми самі надаємо сенсу всьому, що бачимо на нашому шляху, і сприймаємо речі такими, які є ми самі у той момент і з тою вірою, яка в нас є.